Всім доброго ранку. Сьогодні 21 червня 2024 року. І я вчора приїхала на ніч до дітей, тому що зараз поснідаю і буду збирати речі. Сьогодні ми будемо перевозити мої меблі, моє ліжко. Заказали вже машину і ліфт в будинку. Треба ліфт заказувати, щоб люди там, ну, не ходили. Там три ліфта, але такі правила. І в мене зовсім мало часу, на жаль. І я дивлюсь, я навіть не розчесалась, тому що вчора спішила, мала вчора дві роботи, і після роботи заїхали діти. І я взяла сумки і поїхала сюди. І не взяла ні зубну щітку, ні розчоску. І тому, ну така, ну пробачте, переїду, все буде добре. Покладу речі на свої місця. А зараз вийшла на балкон. Я вже, мабуть, тиждень не гуляю на вулиці, тому що у нас стоїть ну сильно жарка, жарка погода, більше 33. І вранці я ще йду на роботу, це нормально. А після роботи йду додому. Дуже-дуже жарко, і ввечері бабуся не хоче гуляти, та я й сама не хочу в таку погоду гуляти. Тому зараз вийшла на балкон, наділа кофтинку, тому що у мене в підвалі прохолодно, вийшла, а тут дуже-дуже тепло, пташки співають. І я зараз перекушу, поснідаю, ось буду на підносі, тому що ніколи мені стіл витирати, прибирати, мені треба речі пакувати. Я і так прокинулась раніше, відповідала на коментарі. І вже година ціла пройшла. Ось Джон виніс свої квіточки на балкон, щоб вони дихали повітрям. Так що ось так. Буду зараз збирати речі і будемо перевозитись. Дуже важкий буде день, <laughs> тому що треба зібрати речі, а потім їх носити, а потім ці всі коробки, мені так подобається. У мене зараз вдома затишно, бо пусто, нічого нема, тільки стіл і ліжко, і все. А зараз оці коробки навезу, буде не дуже гарно. Ну, я попробую швидше все розставити на свої місця. Все. Доброго дня всім. Дякую за підписку. Уже більше тисячі. Я цього не очікувала і трошки, чесно говоря, побоююсь, тому що люди різні бувають. Ну, багато в мене в основному добрі коментарі, побажання, але, знаєте, люди різні бувають, і я якось так не знаю, <laughs> що мене далі очікує. Надіюсь, що адекватні люди мене очікують, оточують мене адекватні люди.
Так, щось я вже думаю про своє, про переїзд і якось нескладно кажу. Все, до побачення. У мене є дві цікаві історії. Мені написали в коментарях, що я цікаво розповідаю. Так от, у мене є одна історія давнішня, як я познайомилася з моєю італійською подругою, і яка мені підсказала, що я можу отримати житло в цьому будинку. А друга історія — це нова історія. Тиждень назад я познайомилась в будинку з одним чоловіком, який там працює. Він афроамериканець, але виявилось, що ми з ним в один час жили в Києві. Він вчився в Києві в сільськогосподарському інституті, а я в політехі. <laughs> І він розмовляє російською мовою, і тому мені було дуже цікаво. І вчора він знову приходив, він там перевірює, є таракани чи ні. І у мене тепер є хвилин 5-10 speaking раз на тиждень з ним. Дуже цікаво. Я про це потім розповім. Ну, уже <laughs> видала анонс, секрет трошки, і там і розповідати буде нічого. Але все, до побачення, будьте здорові, пробачте за мій вид, але все забула у себе в квартирі, а тут нічого нема. Зато є тут такий затишний задній двір, тепло, пташки співають, повний релакс. А треба працювати, поїсти, працювати. Все, до побачення, будьте здорові, будьте щасливі, хай всім щастить, Україні перемоги і миру. Надіємося і чекаємо на це. Пока-пока, до побачення.